Польща змінила правила доступу до медицини для українців. Що залишилось, а що зникло? Орбан проти всіх. Чи зламає одна країна підтримку України в ЄС? Польща офіційно запускає систему заставної тари. Що це означає для споживачів? Про це все поговоримо у сьогоднішньому інформаційному випуску. Польське радіо для України, Ольга Трембач. Вітання з Варшави. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку цьому відео. У Польщі з першого жовтня набули чинності нові обмеження щодо медичної допомоги для громадян України, які прибули після початку повномасштабної війни. Рішення викликало занепокоєння серед української громади, адже змінено перелік безкоштовних послуг у державній системі охорони здоров'я. Як пояснюють у польському міністерстві охорони здоров'я, обмеження стосуються повнолітніх українців, які не мають страхування, але перебувають у Польщі на законних підставах завдяки спеціальному закону, так званій спецуставі. Отож, що залишилося доступним? Українці, як і раніше, можуть розраховувати на базову медичну допомогу, амбулаторне лікування, стаціонар, екстрену медичну допомогу, психіатричну підтримку та лікування залежностей. Залишилися і послуги паліативної та хоспісної допомоги, а також довготривала опіка для людей, які цього потребують. А ось які послуги більше недоступні з першого жовтня для дорослих українців. Ліки за пільговими цінами, рефундація, безкоштовне стоматологічне лікування, лікування у санаторіях і реабілітаційних центрах, участь у державних програмах, які покривають вартість дорогих медикаментів, операції з видалення катаракти та встановлення ендопротезів, трансплантацію органів і тканин, спеціальні дієтичні продукти та медичні вироби, які раніше покривалися державою. А от для дітей правила не змінилися, вони й надалі мають доступ до більшості медичних послуг. Якщо ж пацієнт досяг вісімнадцяти років під час лікування, то завершити курс він все одно зможе, як виняток. За словами польських урядовців, ці зміни дозволять заощадити близько тридцяти мільйонів злотих у період з жовтня по березень. Що ви думаєте про такі обмеження? Чи є вони справедливими? Пишіть свою думку у коментарях під відео. У Копенгагені стартував неформальний саміт лідерів ЄС. Головні теми – посилення обороноздатності та підтримка України. Польський прем'єр-міністр Дональд Туск заявив: «Ми маємо визнати, що ця війна і наша». А голова Євроради Антоніу Кошта прямо сказав: «Європа вже у стані війни». Однак ці меседжі викликали різку реакцію прем'єра Угорщини Віктора Орбана. Ще перед вильотом до Данії він написав, що саміт буде як бій у клітці, і заявив, що Європа рухається до війни.
Орбан рішуче виступає проти членства України в ЄС, блокуючи переговори через мовний закон, який, на думку Будапешта, утискає права угорської меншини на Закарпатті. Хоч Україна ухвалила нову редакцію закону, Угорщина вважає її недостатньою. Загострились і політичні відносини. Київ звинуватив Будапешт у тому, що дрони-розвідники могли залітати з угорської території. Угорщина все заперечує. Також зростає напруга після атаки України на нафтопровід «Дружба», який постачає нафту до Угорщини з Росії. На фоні конфлікту Політіко повідомляє, що Орбан може знайти несподіваних союзників у ЄС, які також хочуть зберегти право вето у питаннях розширення. Це Греція, Болгарія, Хорватія та навіть Франція. Щоб обійти угорське вето, Єврорада розглядає зміну правил голосування. Замість єдностайності – рішення кваліфікованою більшістю. У четвер саміт продовжиться в рамках Європейського політичного співтовариства. Туск та інші лідери говоритимуть про безпеку Європи, підтримку України та ситуацію в Молдові. Чи зможе ЄС зберегти єдність у питанні України і чи варто змінювати правила через одну країну? Долучайтесь до обговорення в коментарях. З першого жовтня у Польщі починає діяти система заставної тари. За новими правилами, при покупці напоїв у пластикових пляшках або алюмінієвих банках зі спеціальним маркуванням до вартості товару додаватиметься застава. Втім, споживач зможе її повернути. Достатньо здати порожню тару назад до магазину або скористатися спеціальними автоматами. Усі виробники та продавці напоїв повинні будуть маркувати відповідну продукцію. Збір тари, як пояснюють у Міністерстві клімату, може відбуватись у різних формах. Це залежатиме від конкретного магазину або мережі. Експерти ж застерігають, що повноцінне впровадження нової системи займе ще кілька тижнів або місяців. Причина – на полицях магазинів ще залишаються великі обсяги старої продукції без етикеток. Польща стала вже дев'ятнадцятою країною Європи, яка запровадила заставну систему збору тари. Влада сподівається, що це зменшить обсяги сміття та підвищить рівень переробки упаковок. А як вам така ініціатива? Пишіть свою думку у коментарях.